І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Волпхік на M дванадцять, карта Штиль. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас американська артилерія сьомого рівня. Я вам скажу більше про цю артилерію. Я на ній награвся, в принципі, отримав я на ній задоволення. Дивіться, перезарядка комфортна, зведення, точність, влучність повинна бути комфортна, наскільки я пам'ятаю, сто п'ятдесят п'ять міліметрова. Тут гармата. Ну це, знаєте як, це якби ще в нас пробиття було десь хоча б сто, так, але тридцять дев'ять пробиття, ну, <laughs> граємо ми ще й не в топі. Граємо ми в середині списку проти вісімок і проти шісток. Ну, десь ми м'яку ціль, в принципі, так. А якби в топовому топі, то, в принципі, можна когось нахлопушити непогано. Ну і шкода від пострілу у нас шістсот. Нормально, в принципі, для такої перезарядки, з такою точністю, влучністю, це навіть не те, що нормально, це імбіщенська гармата. Дивіться, перший постріл. Ну і розкид осколків у нас є, бачимо, що розкид осколків у нас тут непоганий, сім з половиною метрів майже. Чудово, супер чудово. Так що по дузі, тут який недолік, так що е, снаряд не дуже по дузі стріляє, отже треба на це ще звертати увагу. Але бачимо, що є такі місця, куди ми можемо закидувати без проблем. Побачимо ми в цьому відео два бої нашого героя. Я думаю, отримаємо задоволення. Ну, <laughs> як вам сказати, не всі отримують задоволення. Ось, оце був постріл чудовий. От просто в борт йому заліпив, блиндом ще. Перший ворог знищений. Е, як отримаємо задоволення, артоводи отримують задоволення. У нас теж така поважна аудиторія, є і артоводи, і ЛТ-води, і ПТ-води, різна аудиторія. Але навіть хто не дуже полюбляє в грі е, <laughs> артилерію, я думаю, вам буде корисно подивитися, правда? Та плюс ще й по-, почуєте, як я коментую цей бій. Е, бо один з підписників, дуже вам дякую, мені сподобався ваш коментар, написав, що я не полюбляю грі в артилерію, але подивився та послухав з задоволенням, як гравець її коментує, і поліпшив собі настрій. Ну і плюс якісь чудові та цікаві історії буду вам розповідати, так як зазвичай. Поки я розповідаю тут чудові та цікаві історії, я не зрозумів якось перекатку. Щось наші всі в дефовський деф стали, дивіться. Щось неймовірне, подивіться на карту. Там лише консервер, так, стоїть, там, де тяжі повинні прориватися.
Ну і в принципі так, знищили одного тяжа суперників, два-два у нас по бою зараз. Незрозуміло теж, як діє зараз е, е, команда суперників. У нас один тяж, дивіться, по центру був, його зараз вихлопушили. У нас е, одна СТшка захопила гірку, ім, імбогірку оцю, так, на штилі, але вона з'їхала вниз і там вихлопушила. Чудово, чотири чотири зараз по бою. Якщо навіть, ну це така, знаєте, тактика на бій усієї команди. Ніхто ж не домовлявся, правда? Але тактика на бій усієї команди, стаємо в деф і, і вихлопушуємо. А в дефі, до речі, легше, так, чим штурмувати. <laughs> Тож, хай вони штурмують, а ми їх будемо вихлопушувати. І наша стежка ця А А Т шістдесят, бачимо, і агресує там вже, там, де тяжі повинні агресувати. Це помітила Су сто тридцять П М і зараз поїде йому допоможе. Тому що наші тяжі все одно чомусь в центр лізе. От, консерва. Знову в центр лізе. Там один вже був вихлопушений. Наша задача зараз підтримка. Підтримка братіша. Шкода Т двадцять п'ять відступає, кличе на допомогу. Тут, випучивши очі, є... Ой, ой, верніше, ІС п'ятий їде і був нахлопушений за це. Але бачимо, артилерія нахлопушує нашу шкоду в цей момент. Так, що там? Об'єднується? Дивіться, наша стежка ця поперла вже на респ суперників. <laughs> Саме такий герой битви. Ну, наш герой не може на нього відволіктись, бо тут потрібна перем... Верніше, тут потрібна допомога. КВ два. Ну, КВ два бачимо на шістдесят. Ну, з ІСа п'ятого двісті п'ятдесят сім вибив на сьомому рівні. Ну, це арта не імба, так називається. Щас, напевне, що ще й добере його з підпалом, щоб башта відлетіла. Ах, не встиг. Ну, зараз, зараз, поки він відступає. О, чудово, двісті вісімдесят шість. <laughs> Імба. Це з пробиттям тридцять, скільки там? Пробиття броні тридцять дев'ять. А це, я ж кажу, оце калібр. сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Це дійсно. Там дві гармати, по-моєму, от, ну, будете поправляти експертні експерти. А у нас є навіть і маестро на артилерії. Не один, а два маестро на артилерії, які дійсно е, вони розуміються на грі на артилерії, тому що вони багато на ній пограли. Це такий маестро, я вам скажу, якщо ви берете його до взводу або е, там, е, ну, я не знаю, ну, в укріпрайонах, наприклад. Так, ну, я, я не думаю, що на восьмих рівнях хтось бере артилерію. Хоча, в принципі, чого, як варіант, правда?
Якщо він дійсно допоможе в цьому бою, то чому би ні. А так згодом взяли, і він покаже вам дійсно майстер-клас. А ще такий, щоб взвод ЛТшка і артилерія, так, або дві СТшки і артилерія, або два тяжа і артилерія. Два тяжа їдуть, продавлюють напрям, артилерія нахлопушує і нахлопушує. Бачили ми такий, до речі, бій. От не пам'ятаю, який там взвод був. Ну, по-моєму, і сьомий, так, і артилерія десятого рівня. По-моєму, об'єкт два шість один. На карті застава, от щось мені таке згадується. І він там їхав от за тяжами і нахлопушував, і нахлопушував. Просто от за тяжами їхав. І там навіть дуельні дуелі були. <laughs> Так, в цей момент, до речі, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, я не помітив, як ми втратили ту СТшку нашого героя цієї битви, який поліз прямо вже аж на базу суперника. В цей момент Супер Хелкет захоплює імбо, е, гірку. Так. Консервер так і стоїть по центру. Ну, консерверу там, бачимо, може бути складно, бо і звідси ж можуть... А, ні, це його не бачить. Так, і ми тут повтрачали багато. Е, так. І так і стоять, бачите, стоїмо дефовському деф, два тяжа у нас М шість, ВК стоїть, <laughs> тут прикривають артилерію. Артилерія, якщо то підсвітиться зараз тут буде. Хоча наш герой, дивіться, з такій позиції, що якщо на нього зараз вийде, випучивши очі, то, то буде підсвічений. Там КВ другий ще під'їжджав. Ну, сімсот, опа, тут впало де. А, щось він, він вже передумав, напевне, тому що він там вже загніздився, тому що він зрозумів, що він не вийде. Така армада стоїть в захисті. У них на базі там КВ другий був, може він теж під'їжджає. У них на базі Джуто, Джуну, верніше, був. Він, напевне, там і стоїть, так. Дефить свою базу. Цікаві такі. На цих рівнях, бачимо, теж дуже цікаві такі напружені бої. Бо раніше, я пам'ятаю, от навіть на сьомих рівнях вилітали один одного, ну не на сьомих, так, там, на шостих рівнях, вилітали один одного, перехлопушили. А тут, дивіться, у нас шостого рівня ще залишилось два тяжі. У суперника шостого рівня три тяжі, ПТХ залишилась і артилерія. Так, агресують, це все, почали агресувати. Джуну там під'їжджає, нашого братіша цього хоче вихлопушити. АРЛ, ну АРЛ там в цій канаві, то він там, можна, можна було б його там і дохлопушити. А ну, Джуну, скільки Джуну? Ми з тяжів саме більше в цьому бою вбиваємо. двісті чотирнадцять, чудово. Із, із п'ятого саме більше вибив. По-моєму, із, із СА п'ятого весь дух вибив майже наш герой. Так, і пішли вони, у нас допомога навіть за оглушення. Суперхельки там б'ється, з... виманює на себе Джуну.
Опа, поїхав, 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 поїхав. Добить, дохлопушити. Тільки звестися треба, не встиг. Сюди. А ну тоді КВ. А ну, з КВ ж ви, ви, ну дев'ять хп точно виб'є. Не встиг. <laughs> Другий КВ. Другий КВ, другий. Вогонь. Бо так стріляють швидко, що не встигнеш навіть нічого зробити. Так, є у нас допомога за оглушенням. Тут саме головне, хто ще не знає, на арти... хоче прокачати артилерію, допомога за оглушенням саме більше дають за це досвіду. Тому я, я американську гілку докачався до дев'ятого рівня. Чому я далі не прокачав десятку? Тому що просто часу не вистачає, там вже багато боїв треба. А до дев'ятого ти швидко проходиш. От, ну, швидко-швидко. Ну, в мене так, я не знаю, як кого. Ну, отже, я вмію, ви, ви ж <laughs> ви ж знаєте, бачили, як я граю, я вмію на артилерії грати. Так, все, тепер вже пішли в атаку наші братіші. Саме час. Ще п'ять хвилин до завершення бою залишається, перевага вже велика. Перевага по ХП величезна, так. Ареля цього під... Ну, ай, не встиг. Ареля треба тут підхлопушити. Підсвітити. Ну, бачите, ну там блиндами кидав, коли е, ну, знав, що він там стоїть. А тут вже як їде, на хід не, не наважився кинути. У нас вже і снаряди за, за, закінчуються. А Ареля якась метушня весь бій, бачите? На. Ах, не влучив. Давайте нам допомогу за оглушення. Сюди. Теж сплюсуємо, демідж сплюсуємо і допомогу за оглушенням, бо ми ж як оцінюємо бій на артилерії. Так як на ЛТ оцінюємо за розвідданими і на хлопушення сплюсовано. Це пішли вже масована атака, <laughs> але дивіться, все одно М шість у нас стоїть. Терпи, терпляче стоїть. <laughs> Цікава, цікава команда, дійсно. Не часто таке побачиш, до речі. Все, вже повне оточення. Контрбатарейна боротьба пішла. Ну, тільки треба встигнути стрільнути. Да. Давайте дохлопушуйте. Чи наша... А, у нас Хумель, так, артилерія інша. Хумель теж, до речі, класна артилерія. Встигне. Вогонь. На знищення. Ай, не, не влучив. А він, напевно, від'їхав. Ні, влучив. Але не дохлопушив. Це його тараном може сміло. Чи да, ну тараном Хелькіт його міг би і не забрати, я вам скажу. Тут приїхав Джуну, об'їхав. <laughs> Цікаво. Об'їхав по периметру карти, <laughs> так? І приїхав, хоч артилерію нашу вихлопушив. Не так склалося, як гадалося. У нас майстри грають. О, сюди. Ну що? Я думаю, блиндами там залітало десь дві тисячі настріляно. Поїхали далі. І суперникам, я вам скажу. <laughs> Гючицваген Пантера у нас, так, потім Су вісім нахлопушувальні. Ну і наш герой буде перехлопушувати, я думаю, суперників. Так. Нахлопушувати та перехлопушувати. Кар... Круча. Чудово. Ну, круча це. Я вам, до речі, е, ну, хто ще не знає, то я ж вам кажу, що я вмію на артилерії грати, і я показував бої на артилерії, і саме на цій карті я показав там такий крутезний бій. Просто от, правда, я з верхнього респу, і правда, я на десятому рівні на об'єкт два шість один грав. <laughs> Отже, хто не бачив, як грає гравець U A на артилерії і на різних танках з чудовим та поліпшеним настроєм, то е, подивіться плейлист або ще список відтворення, він називається, під назвою Європейський сервер World of Tanks е, а, і всі ігри гравця U A. Ось саме там саме грає гравець U A. <laughs> Так що передивіться. Я думаю, що вам сподобається. Ну, я, ну, ху-, може хтось, може комусь не сподобається, скаже, ой, я б там краще зіграв, чи що. Але я думаю, що настрій у вас буде поліпшений. Так, я завжди намагаюся грати з поліпшеним <laughs> настроєм і поліпшувати його вам. Так, ну що, починаємо ми нахлопушувати, нахлопушуємо. Ще й у нас йде допомога за оглушенням. чотириста одинадцять настріляно, сто одинадцять за оглушенням. один один у нас по бою. У нас, е, е, так, гірку ніхто не зайняв, але бачимо, зайняв цікаву позішн ел те чотириста тридцять два, там біля води вже на респі суперники. Ну йому треба, напевне, тікати, бо на нього за... А ні, ніхто не заагрюється. Ну теж, значить, суперники такі, бачите, попалися теж цікаві. В цьому бою вже не стоїмо в дефовському дефу, хоча тут і дві петехи стоїть, ось, прикривають, в принципі, петех, так? Нас, артилерію нашу. Ну, а ми, наш герой заагрився вже На Су сто п'ятдесят два К. Бо він там небезпечно. Ну, як небезпечно, не дуже, може, і небезпечно, але е, він там е, в прострілі, його можна прихлопушувати, правда? Все ж таки об'єкт е, двісті п'ятдесят два У <laughs> відігнав нашу ел те чотириста тридцять два, той кличе на допомогу братішів. Братіші. Ну там Хелкет відгукнувся, бачимо. Це цікаво так. То у нас теж трьохрівневий бій проти шісток і проти вісімок. Так, М шість. М шість це картонний картон. От просто картоніще. Хтось мені навіть сперечався, був реплей на М шість, я кажу, це картон. Бо я на ньому пограв, мене пробивали всі, я ні разу не танкував. Там е- більше, е- що він, ну як, по-моєму, маневрений, так, і більше за рахунок гармати він грається чудово. А так, то він картонний картон, я думаю, що ми б його непогано. ікс ем п'ятдесят сім це не картонний картон в лобі, тож його буде важко багато з нього вихлопушити демеджу артилерії. Можливо, треба було б зараз... А я, до речі, за-, завжди допомагаю там гірку, якщо хтось зайняв, у них там бачимо е, дев'яностик зайняв гірку, там, по-моєму, ще він не один, там не бачу по карті, то я зразу ж намагаюся вихлопушити його артилерію звідти. Ну, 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 борт. Ні. Ну, бачите, такий стиль гри нашого артилериста, що на хід не кидає. Вже коли впевнений, тоді він робить постріл. <laughs> Блиндами теж дуже рідко стріляє. Ну і тут у нас же ж бачимо, що і боєукладка така, не дуже, якби багато снарядів. Чому так? Тому що, якби було багато снарядів, то він би міг всю команду перехлопушити. Напевне, тому. Ну що, ан-, контрбатарейна боротьба. В борт можна на фул хп. Ну от зараз можна кинути. Кинув. І влучив, по-моєму, так? Чи що? От тільки що, я не знаю. Добре, ми потім побачимо після бойову статистику, скільки настріляв. п'ять три в нас по бою. Тепер я так бачу, що більше суперники задефились, так? От саме на першій, другій, там, і бі-, біля бази. Саме більше там суперників. По центру їх небагато. Не помітив я, де... А... Чекай, де та ЛТшка ділась? ел те чотириста тридцять два.
Я і Т сто Л Т, напевно, назвав, так? <laughs> Буває, о, це в якомусь відео я Мантікору назвав одна з кращих артилерій, так? Пам'ятаєте, на карті LifeOx? <laughs> А я навіть сам не помітив, я навіть коли вже монтаж відео робив, ну, обробляв відео, все, щоб викласти в YouTube, то я не, не, не помітив чомусь цього, а потім мені е, ці підписники поважні, експертні, які все помічають, до речі, <laughs> так. Дякую вам за уважність. Мені потім написали, мені таке, що якось соромно стало. Арт... Я Л Т назвав, Мантікору назвав Л... одною з найкращою артилерій. <laughs> А, он наша Л Т чотириста тридцять два. Він знову кличе братіша, от йому хочеться тудою проїхати біля води, ну хочеться. І він кличе братіша. Хелкет не поїхав, передумав, а М чотири А три поїхав. Чудово. Зараз вони теж в тилах будуть суперники. Ну що, ну вже влучив, влучив. А небагато з нього вибив. А напевно фальшборд нього влучив, правда? Там десь блиндом накидано, настріляно було, я думаю, десь тисяча настріляно. І у нас вже допомога за оглушенням триста тридцять. Цей ікс ем, він там буде шкіритися до кінця бою, він звідти не виїде. Зараз би допомогти там об'єкта... Опа, Ісус знову показався. А ну, ну, ну. Заховався. Дивіться, об'єкта, цей, що під, е, під гіркою, так? Під маяком. Там, по-моєму, в нього можна влучити. Наш герой все вперто хоче саме оцю лінію повихлопушувати. А, ні, побачив артилерію, зразу за артилерією, все чудово. <laughs> Наш герой чудовий та цікавий, це дійсно. А ну, ой. Той не влучив. Не забуваємо, що в нас ж три артилерії, одну суперників виклопушили. Чудово, і добили. Тисячу настріляно. чотириста вісімдесят дев'ять у нас зараз, зараз від даними, хотів сказати, за е, допомогою заглушення. А, ні, бачите, нема, нема, тут, тут не влучиш. Нема просто. Тому я тому і не стріляв. Ну, виклик наш, наш дуже такий наглюка був на Л Т чотириста тридцять два, його все ж таки. Він все рвався, от рвався він вперед-вперед, кликав братішів на допомогу. А от от за дні ще зараз отримає, нарешті. Ісу. Ну, ого. І не влучив. Треба було раніше стрільнути. Це я вже вчу, як треба грати на артилерії. <laughs> Але все одно чудово. Є у нас допомога.
У нас, в принципі, немає кому грати, окрім от СТшки, так? А ем ікс тринадцять сімдесят п'ять, що він може зробити? І підсвічувати. ШПТК пішов битися з ікс ем. Там прострілу нема, щоб йому допомогти. Наш герой зараз в пошуках трасера від артилерії. Був ось тут, так, по-моєму, трасер? Звідси, по-моєму, летів. По нашій стежці, е, стежці. Ну ні, ШПТК це не суперник, звичайно, ікс ем. Так, але все одно у нас одинадцять десять в нашу користь, але в нас три артилерії залишилось. У них дві ПТХи і тяжко. Вони не хочуть об'єднуватися. От вони вперто стоять на своїх позиціях. Впертюгани, так? Можна назвати. Може, ще й доведеться їхати битися артилерією? <laughs> Що ніхто не хоче битися. Змінити позицію, правда, щоб ікс ем там можна було простріл. А Мік поїхав підсвічувати наші артилерії об'єкт. Ну і щоб по ньому постріляв, постріляла наша СТшка. Напруженіший момент битви. Наша СТшка поїхав висвітлювати імбу полочку. Нема прострілу, нема. Він, бачите, він так, так зашкірився, що ніяка з наших артилерій не, не влучила. Ну він і не реагує чомусь на СТ. Опа, підсвітив, підсвітив, підсвітив. Треба допомогти. Тут одним пострілом можна його забрати. Тільки треба влучити. Вогонь. А це на знищення. Я вже відчуваю, є. Знищений ворог. Десь тисячу п'ятсот настріляно, напевно. А можливо навіть більше. Ну там блиндам аж залітало, по-моєму. Проїхався чудово. <laughs> З чудовим настроєм, так скажемо, проїхався. Ну і тепер Іксема. Гушісвагена. Якщо що там підсвітуть, зразу що прихлопушить. Може ще й блиндом його вицілимо. Так, а Емікс захоплює гірку в цей момент.
Об'єкт поїхав, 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 а ну. Валпщик. Валпхік або Валпщик, так? Поправте в коментарях, як вірно ваш нік. Валпщик. Приїхав. Ну, а на кого? І на артилерію? Ну, у них одна артилерія залишилась. Може і так. Так, а що це? Артил... Ага, артилерія, бачите, спрацювала їхня непогано. І в них ікс ем. Опа! І в цей момент поїхав на стежці, вихлопушив артилерію супер і сам був вихлопушив. Є, поки, поки є підсвіт, треба йому зараз вальнути прямо в лобешник. На двісті вісімдесят п'ять, чудово. А це напруженіші бої. <laughs> Якщо чесно, я в шоці поїхав. Як я... Ну, зараз його і міг звідси ви-, виш-, вишмальцює. Так, а наш герой зараз стріляє вже на поліпшених снарядах. А у них сімсот п'ятдесят альфіще, якби були фугасні фугаси, і сорок дев'ять пробиття <laughs> лише. А вони дорогі. І ще й навіть два бронебійних є. Ті же точно пробивають, но ще спробуй влучити. Ну, зараз доб'є. По-любому. Є, чудово. Так. Ну що, братіш на еміксі, вперед, го, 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 го. Залишається дві хвилини до завершення бою. Напружено напруженішого. ікс ем треба вихлопушити. А той, напевне, буде, е, тягнути на нічию, мені здається, ікс ем. Ну, а, він виїхав. Ні, він виїхав все. <laughs> Так, дві артилерії проти ікс ем. Ну, я не знаю. Які будемо ставити ставки? <laughs> Я даю, що тут буде нічия, бо часу залишається дуже мало, по-перше. Він зараз попре, випучивши очі, він попре на артилерію нашу. Це небезпечно. А він не доїде, так? Треба, щоб, от якби наша е, ГВ Пантера під'їхала, Гюшісваген, так, як я її називаю, е, під'їхала, підсвітила, то в принципі може там і, але вже і перезарядки не вистачить, напевно. Хіба що бронебійним його зразу вихлопив. А ну скільки бронебійний, до речі, у нас про... А, пробиття ми бачили двісті вісімнадцять, а чотириста двадцять шкода від пострілу. Ну це небагато.
Ну. Невже не поїде? Несміливий такий. Він весь бій проїхав все. А ну, тільки треба влучити, треба влучити. Ох, не влучив, ну це все. <laughs> Це нічия. Але я думаю, десь три тисячі настріляно, правда? І чудовий майстерний бій. Ще встигне перезарядитися, ще встигне перезарядитися. Ну, зупинити його хоч просто. Ой, не туди стрільнув, ой, не туди стрільнув. Там видно було, заборчики ламалися. <laughs> Чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.